Вітаємо вас на каналі Чарівна хатинка. Саме тут кожного разу звучатимуть нові історії, оповідки, казочки для наймолодших. Бо ж там під небесами хатинка з чудесами. У ній дитячі мрії злітаються щодня. Тож слухайте, не скупіться на вподобайки і підписуйтесь на канал Чарівна хатинка. Ну, привіт-привіт, мої любі слухачі! Скучили? І я за вами також. Сьогодні нова історія за мотивами української народної казки «Пан Коцький». Жив собі старенький дідусь. І хоч був він уже похилого віку, втім, невтомно працював біля хати, порався по господарці і жодної хвилинки часу не гаяв. А от його лінивий, товстий кіт аж ніяк не хотів братися до роботи. Миші гарцювали по хаті взад і вперед. А кіт лежав і позирав на них скоса. Лінивий був до чортиків. Тут врешті терпець господарю урвався. Ах ти ж ледацюго такий! Та за що ж я тебе годую? Та ти лежиш цілими днями, мухи тебе обліпили, миші довкола тебе гопака танцюють, а ти геть мені з хати! Взяв кота в мішок і виніс до лісу. Ну, не впевнена я, що це такий хороший вчинок, але вже як є, історія розказує, що було саме так. Лінивий кіт мяу, потягнувся, виліз з мішка і почав брести собі лісовою стежинкою. Бачить, стоїть стара занедбана хатка. Брудно, сіро, мокро, але як для лінивого кота цілком навіть може бути. Виліз на пічку старої хатки і почав собі спати. Врешті чує, що під хаткою зашаруділо листячко, і хтось легко й граційно ступає по лісовій стежині. Мяу, до мене гості, я гостей не чекав. Ліниво виповз кіт на ганок старої хатки, аж бачить, назустріч іде дуже мила, симпатична, красива руда лисичка. Недовго думаючи, пухнаста красуня розпочала розмову.
Вітаю, паночку. А що це ви робите у нашому лісі? Скільки тут мешкаю, ще не бачила такого дивного, такого симпатичного і галантного звіра, як ви.
Мяу.
Кіт муркнув від задоволення і сам повірив в те, що він просто неймовірної краси лісовий звір.
Мяу. Я пан Коцький, приємно познайомитись, мяу.
Звідки і в який момент кіт вигадав собі таке ім'я, невідомо. Але лисичка радо прийняла цю гру і відповіла. Ой, ви настільки симпатичний, що я насмілюся запитати вас, а чи ви, пане, одружені вже?
Мяу.
Здивовано мявкнув кіт.
Мяу.
Ну, дійсно, кому потрібен такий товстий, неповороткий лінивий кіт? Але лисичка вийшла з пропозицією. Я би радо хотіла бути вашою дружиною. Думаю, що з нас вийде чудова подружня пара.
Мяу.
Кіт не сперечався, бо сперечатися з лисичкою було цілком недоцільно. Так і стали вони разом жити у лисичкиній чепурній хатинці. Лисичка поралася по хаті, ходила на полювання, а кіт в основному лежав на печі. Та лисичку це ніяк не дратувало. Руда красуня добре знала, що з цього буде неабиякий зиск. Пішла лисичка на полювання вполювати качечку на лісовому озерцю, щоб погодувати свого лінивого чоловіка. Зовнішність лисички є дуже оманливою. Вона м'яка, пухнаста, руденька, з солодким голосочком. Але ця тваринка є вправним хижаком. Тож качечка дуже скоро була у лапках звіра. Іде лисичка стежиною, і тут назустріч їй вовк сіромаха.
Ха! Привіт!
Та привіт, привіт, ступися з дороги.
А куди ти йдеш і качку несеш? Ану дай мені качку, то зараз як клацну зубами, то будеш без хвоста.
Ха-ха-ха! Та що ти? Я несу качку своєму чоловікові, пану Коцькому.
Це хто такий пан Коцький? Не чув такого звіра.
Та бо ти телепню дурний. Нам прислали пана Коцького з тамтого лісу, аби був тут директором і наглядав за порядком і на нашій галявині, і у нашім лісі. Але мій пан Коцький, мій коханий чоловік, ой, він такий дикий і жорстокий звір, що треба поспішати нагодувати його, аби не був злим, а ти краще ступися з дороги і ще. Я дуже тобі раджу. Ану, спіймай на того баранчика і принеси моєму чоловікові, а то він тебе ненароком з'їсть.
<gasps> Ой!
Налякався вовчисько. Лисичка була дуже переконливою. Тож вовчик пішов на полювання, аби вполювати баранця і принести його новому директору, пану Коцькому. Лисичка чимчикувала собі далі, і назустріч вийшов клишоногий, велетенський, бурий ведмідь. О, привіт, руда! Де це ти йдеш, качку несеш? Ану віддай, а то як зараз тупну ногою, і не буде ніц з тебе. Ха! Ой, Бурмило Михайлович, ну що ж ти такий неповороткий, такий дорослий і такий, даруй мені, глупий. Я несу цю качку своєму чоловікові, директору нашого лісу, пану Коцькому. Тому що якщо він ще хоч хвилю залишиться голодним, не чувайтеся, він з'їсть кожного у цьому лісі і навіть тебе, ведмедю, з'їсть. О, та ну, а що він такий великий і страшний? Великий чи не великий, а зуби має гострі, пазурі також і спритний нівроку. Тож я тобі дуже раджу, дуже раджу. Спіймай но того бичка, що пасеться на лугу, і поклади на ганку для пана Коцького. Тільки в ту ж мить ховайся, бо як пан Коцький тебе побачить, то й кісточок не залишиться. Та ну, що ж то за пан Коцький такий? Страх якийсь. Лисичка побігла додому, почала готувати вечерю, задоволена собою. А тим часом вовчик і ведмідь стрілися в лісі. О, привіт, ведмедю. Вовк тримав в лапах вгодованого баранчика. О, привіт, вовчику, сірий братику, відповів йому ведмідь і тримав у лапах чималого бичка. Невже й ти до пана Коцького? Що то за звір такий страшний у нашім лісі? Каже лисичка, що не догодується його, і як буде лихий, то нам усім тут не переливки буде. Тому треба покласти твого баранчика, мого бичка і в, в його звітам якнайскоріше. Ой, аж страшно мені. Та так, так, маєш рацію, маєш рацію, дядько ведмедю. Мені вже дуже страшно, і я ото думаю, як би нам підійти до того ганку і покласти свою здобич. Ой, ти знаєш, вовчику, сірий братику, подивись на мене, я такий величезний, важкий, неповороткий. Давай, ну я тобі дам свого бичка, і ти разом зі своїм баранчиком покладеш, постукаєш двері і, і втечеш. Е-е-е, ні-ні-ні-ні-ні, Ні-ні, відповів вовчик ведмедю. Я вже такий, знаєш, старий, пошарпаний мисливцями. Я ні, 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 я також не піду, нам треба когось знайти. Аж тут, повз хижаків, пострибав собі зайчик-вуханчик, наспівуючи веселу пісеньку. Плих, скок, плих,
Скок, весело співаю, плих, скок, плих, скок, я собі співаю. Плих, скок, плих, скок, літечко прекрасне, плих, скок, плих, скок, світить сонце ясно.
Ану стій!
Ай, ой, вовчику, братику, та що ж тобі потрібно від мене?
Ну, нам потрібна поміч.
Е, поміч, а що, треба допомогти? Тільки не їж мене, будь ласка.
Ти не треба, ти мені здався. Е, постукай у двері тої хатинки.
А я знаю, що там живе лисичка, я не дуже би хотів, ну, сам знаєш, туди стукати.
Я тобі сказав.
А-а-а.
Злякався зайчик. Зрозумів, що так чи інакше доведеться йому виконати волю вовка і ведмедя. Вовчик і ведмедик почали між собою домовлятися. Покладемо нашу здобич на поріг, і я вилізу на отого старого дуба, сказав ведмідь. А, а я заховаюся отут во, під тим хмизом в корчах. Гаразд, несемо барана і бичка, кладемо і, і, і вйо втікаймо, а заєць піде й постукає. Так і зробили. Бичка з баранчиком зв'язаними поклали на ганку, а зайчика, маленького бідного зайчика, відправили стукати у двері до лисиці і до страшного хижого звіра пана Коцького. Постукав зайчик. Вийшла лисичка на поріг, руки в боки, а за нею ліниво вийшов кіт. Мяу. Зам'явкотів кіт, побачивши бичка і баранчика. А тим часом ведмідь і вовчик, які сиділи у своїх схованках, почули, ніби кіт каже «мало». О, йому мало, нічого собі, та він і нас зараз жере. Ага, відповів вовк. Мяу. Знову зам'явкотів кіт, а ведмедю з вовчиком знову почулося мало. Тут кіт кинувся до баранчика і до бичка, а бичок почав борсатися, вирвався і вйо в кущі. Пан Коцький вп'явся з розгону пазурами у вовчу спину, а вовк подумав, що пан Коцький нападає вже просто на нього. Уау! Кинувся вовк навтьоки. Боже милостивий, кіт злякався та й на дерево, просто туди, де сидів ведмідь. Переляканий Бурмило, як побачив, що кіт лізе на дерево за ним, бу-бу, гепнувся з дуба та так, що все задвиготіло. Кіт лишився сидіти на дубі і мяу, мяу, Мяу. І це м'явкотіння так страшно розносилося на весь ліс, що вовк з ведмедем ще довго не зупинялися і бігли, і бігли, куди тільки очі бачили. Лисичка тим часом, задоволена собою, з цікавістю спостерігала за усім зі сторони. Тоді взяла баранчика, показала лапкою котикові, що час спускатися долу, і вони разом пішли у свою хатку. Так хитра, мудра лисичка обвела довкола пальця і вовка, і ведмедя. А пана Коцького з того часу усі в лісі боялися. Хоча ми добре з вами знаємо, дітки, що насправді він лінивий, товстий, неповороткий і зовсім не страшний. Тому, мої любі маленькі слухачі, завжди довіряйте лише своїм очам і своїм вухам. А ще не лінуйтеся, не будьте як пан Коцький.
Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.